Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing on his best.
Мала, ну ти їдеш чи ні?
Їду.
Опа, здрасте, я не поняла, а де ж це ентузіазм? На роботу їхать, ура, наконец-то!
А у мене тепер, мама, е, немає мотивації працювати.
Здрасте, як це? А куди ж вона ділася, твоя мотивація вдруг?
Ну як куди? Ти ж сказала, що ти мені більше не будеш платити, блін, зарплату.
Конечно, сказала, ти ж заслужила.
Заслужила, но можна було б, якщо чесно, трошки пом'якше.
Да, я бачу, що надо було трошки пожорстче.
А, подожди, а я ж маю право звільнитись.
Ну, чисто теоретически, да, практически не.
Чого це? Е, вообще-то я не раб.
Бо ти мене підведеш, ти мені сказала, що ти будеш працювати? Сказала. Я людину замість тебе другу не нашла, між прочим, благодаря тобі. Правильно? Правильно. Що ти тепер хочеш?
Хорошо, может, ты хотя бы будешь, хотя бы будешь, хотя бы сто гривень в день будеш платить.
Мала, ніяких чіпсів.
То я вообще-то не про чипсы.
А на що тобі ще гроші? Їсти в тебе є що, я готовлю, комуналку платить не надо, хата є, телефон є, інтернет пополняю. Мала, все, поехали. Забудь про чипсы.
Я вообще-то не про чипсы, блин, а про шоколадки думала.
Добрий ранок. Добрий ранок, Ань.
Вечір в хату.
А, мала, сразу тобі кажу, там надо постирать коврик і повитирать пол.
Який коврик?
А клієнтка вчора вже після того, як ви поїхали, та, що остання була, вона була з собачкою. І собачка, ну, накакала на коврик, <laughs> поэтому його надо постирать.
Дуже хорошо. Мам, е, може, блін, ми е, лучше новий купимо, а цей викинемо?
Здрасте, мала, викинем. Я тебе щас як викину, ти що? Застираєш, там воно вже не какашка, а просто слід від неї остався. Я тебе як викину, ти диви на неї. Ань, що там у нас сьогодні день забитий? А я вам закинула вже все розписання сьогоднішнє на телеграм. А, да, та я ще телефон даже не доставала, не дивилась. Ну, хорошо, добре. Тоді що, працюйте. А, подождіть, я хотіла у вас е, дещо запитати. Да, що? А, чи можу я відлучитись десь в чотирнадцять тридцять? Мені просто збігати там на почту. Так, чотирнадцять тридцять, подожди, а що у мене на чотирнадцять тридцять? А я, якщо чесно, не помню, у мене все в блокноті записано. Я сейчас піду подивлюсь, якщо я буду якраз в салоні, то да, хорошо, но только так, щоб ненадовго. А, ага, ну мені там буквально минут тридцять. Е, мені до почти добігти, просто там мені прийде лікарство, а його надо хранить только в холодильнику. І мені надо його быстренько забрати і покласти сюди. Ну все, хорошо, якщо я буду тут на місці, то тоді сходиш. Ага, добре, дякую. Угу.
Аня, слышишь, блин, ты что не могла ты коврик застирать, пока та какашка не присохла там?
А, ні, мала, ну це ж не моя робота, тобі ж за це платять, а не мені.
Пф, да, якби ж мені хтось за це і платив.
Подожди, це ж ти мені всі ці дні хвастаєшся, що ти кожен день заробляєш по тисячу гривень.
Ага, і хвасталась Аня, і получала. А все уже, тепер лавочка, блін, прикрита.
А чого?
Мама наказала.
<laughs> А що ти вже вичудила?
З- Случайно попала в репортаж, блін, із чипсами, які я їла, які вона мені заборонила вообще їсти.
А, все, я поняла, я бачила цей ролик. Подожди, а я не можу понять, як ти вообще туди пішла, зачем ти це зробила, якщо ти знала, що мама може побачити і тебе прибить?
Потому що мені хтось е, зателефонував і сказали, блін, що виграла там приз через ті чипси. Мені треба, короче, туди прийти з тими чипсами. Ну, короче.
Ого, хто ж це так над тобою прикольнувся?
Та ні, я не знаю, я не думаю, що це хтось прикольнувся. Це вони переплутали. Тому що е, ніхто б не рішився прикольнутися з мене.
Мала, ти що, вообще, які перепутали? Тут і так понятно, що це просто якась подстава. Хтось хотів так зробити, щоб ти попалась і щоб тебе наказала мама.
Ні, я не думаю. Хотя.
Хотя що, у тебе є е, враги?
Є, е, ну подожди, я не знаю, чи вони можуть на таке піти.
Так, мала, це все хорошо, конечно, но уже время. Подумаешь потом, иди, пожалуйста, вытри пол и вытри ту какашку, потому что сейчас придут уже клиенты.
А, блін.
Алло, привет. Алло, привет, Кать. Ну все, можешь э, приезжать, я вже забрала. Кого забрала? Куда? Боже, ну ти що, опять забула таблетки для пам'яті випити, чи що? Ти сама мене попросила заїхати, э, забрати твої очки з ремонта. Все, уже все сделали. А, ой, боже, диви, гля, з голови вилетіло. Кать, чуєш, а, блін, а, а, а можна, м- м- можна я вечором заберу? Ні, у мене вечором не получится, бо я їду до свекрухи з ночовкою, там паті намічається, то надо тільки сейчас забрать. Ну хорошо, давай я сейчас буду, може, минут через двадцать. Ага, все, давай, хорошо, жду. Угу, давай. А, если что, то я поехала. А, подожди, так вас, получается, сейчас не буде? Ну, да, надо ехать, а что? А, ну ви ж казали просто, що я зможу піти, если, если ви будете тут. А, ні, Ань, мені сейчас срочно надо. Давай я потом як приїду, то потом, хорошо? Ну, хорошо, добре. Ага, давайте, скоро буду. Блін. Мала, чуєш?
Що?
Іди сюди, будь ласка, на хвилинку.
Що ти хочеш?
Мала, хочеш заробити двісті гривень?
Ага, ніякі какашки, Анечка, я больше отшкребать не буду.
Та ні, у мене до тебе буде таке питання. Чи можеш ти вместо мене постоять на ресепшені півгодинки буквально?
Подожди, я не поняла. Ти хочеш со мною помінятися мі- местами, е, заплатить мені гроші і, і ще й какашку подшкребать?
Та нет, я просто быстро на почту збігаю, заберу посилку, а ти тут вместо мене постоїш, я тобі за це дам двісті гривень.
А, е, ну, ну не знаю, а пф, тебе ж мама не відпускає.
Мала, ну пожалуйста, ну мені дуже треба, я быстро прибіжу.
Блін, а якщо мама вернеться раніше, що мені їй сказати?
Я буду швидше, обіцяю.
Блін, задрала. Очередная подстава. Ну хорошо, добре, тільки бабки давай вперед.
Боже, слава Богу, спасибо тобі велике. Сейчас я тобі дам деньги сразу. На, держи.
Угу.
Е, класна сумка.
Спасибо, ну так що, ми договорились?
Я кажу, класна сумочка, Аня, що непонятного?
Та ну, мала, ти що, серйозно?
Понятно, короче, все, на, не надо мені твої двісті гривень.
Ладно, хорошо, на.
О, вот так вот, понимаю. Вот так вот, блин, і робляться ділові діла, блін. Оце все, оце партнери.
Ну, только, мала, це чесно, дуже дорога ціна.
Це тобі що, блін, секонд-хенд, щоб дешевий бути?
Хорошо, ладно, все, иди сюда, сідай. Тут есть табличка, записуєш людей, кому що надо. Тут ось написано перечень, е, які наші послуги, і час свободний. Если свободное окошко, туди людину записуєш. Если нет, то ні.
Та я знаю, що там і як робить. Давай, петляй быстріше отсюда. Мгм. Добрий день. Е, Раді вітати вас у нашому салоні.
О, мала, <laughs> добрий день. Як в тебе справи?
Та нічого, добре все. А ви як, е, чого прийшли?
Та тоже, тоже все хорошо. Пришла записаться до вас на этот, на маникюр. Позови, пожалуйста, администратора.
Е, Він перед вами.
А, м, е, де?
Ось, це я, що непонятного?
Подожди, так ти ж мені, е, як ми в, в парку встрітились, ти ж мені казала, що ти тут прибиральницею працюєш.
Ну, да, працювала, а мене підвисили. І, а, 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 а на наступній неділі я вообще вже директором, е, директором стану.
Добре, <laughs> зрозуміло. Ну, запиши тоді мене на завтра на п'ятнадцяту тридцять, будь ласка.
Е, так, е, вибачте, на це, на жаль, на цей час вже все зайнято. З одинадцяти до шістнадцяти нуль нуль все зайнято. Я можу вам запропонувати на шістнадцять нуль нуль або на вісімнадцять тридцять.
А, хорошо, давай тогда на вісімнадцять тридцять.
Хорошо. А що будете робити? Е, манікюри чи ще покриття і педикюр?
А, манікюр і покриття гель-лаком, і тут один ноготь тріснув, надо його буде зробити.
Ага. Есть, все. Е, на завтра на вісімнадцять тридцять манікюр разом із покриттям гель-лаку. Майстер Анастасія вас буде чекати.
Ага, все, добре, все, все понятно. <laughs> Молодец, тобі хорошо получается.
Е, Спасибо, я стараюсь.
<laughs> А чуєш, мала, а це твоя сумка?
Це? А, ні, а, да. Е, а що?
А, та вона мені просто так сподобалася, оце стою, зиркаю на неї, що я б і собі б таку купила, якби продавались тут.
А, е, та ні, вона не та. А, та да. Коні, та, продаємо. Та їх, я, їх розбирають, блін, знаєте, як пиріжки, блін, з капустой гарячі. Вона это, е, це последня осталась. Е, можу по акції, можете і по скидке забрати.
Що, серйозно? Подожди, а які ще були кольори?
Е, і ще були этот, рожеві, там всякі, е, бежеві ще були.
А ще, а ще, а ще, а ще можна ось сюди, дивіться, отаку цепочку можна сюди надіть і так через плече носить.
От жалко, що немає вже рожевих. Я б взяла рожеву, а поставок більше не буде?
Та будуть, конечно, будуть, ви що, поставка буде, і будуть і чорні, і бежеві, і рожеві. Все в кольорах нашого е, салону. Е, приколдесна сумочка, мама собі таку взяла, Аня, я.
О, так отлично, дивись, я завтра на ногті якраз прийду і виберу, не виберу, точніше, а заберу цю рожеву, добре?
Да, <laughs> конечно, э, без питань, э, я вам від, і лично вам відкладу. Сейчас э, поставлю. Тетя Юля, э, <laughs> розову откласти.
Спасибо, мала. Ой, подожди, <laughs> гля, я даже не спитала, сколько ж вона стоїть.
А, та блін, э, чотириста, сейчас гляну, м, чотириста п'ятдесят.
Ух ти, серйозно, ще не так дорого. Клас, все, добре, домовились, чотириста п'ятдесят, завтра заберу рожеву, все, до побачення.
Угу, пока. Слышишь, блин, недорого, надо было ей за штукарь казать. А ну-ка, сколько вони вообще? Э, Розовая, если розовая вообще, блин, не существует. А мені на сколько хватит? Так.
Так, мала, ну що?
Ничего, Ань, все чуки-пуки.
Так що, чики-пуки, хтось був, хтось приходив?
Да, можеш дивитися, там на вісімнадцять тридцять э, прийде делать маник, покриття гель-лаком, і все.
Ой, ну хорошо, слава богу, мала, ти мене виручила.
Ай, та ти мене, походу, тоже.
Це ти щас за що?
Ай. Заказала. Э, та этот, не прийшов. М, Если завтра будут спрашивать за сумки, а, отправляй всех э, клиентов сразу до мене.
М, за які сумки?
Неважно, я пішла эту какашку отдирать.
Так, ладно, надо в холодос покласти. Всім привіт. Так, Ань, все, я вже буду тут, так що можеш йти. А, ні, дякую, е, я вже все справилась. Я маму попросила, вона забрала, так що вже все нормально. А, ну, все, хорошо тоді. Що там, мала, получается?
Да, ще трошечки і отмиється. Ця собака, походу, блін, помідори їла.
О, боже, понятно. Хорошо. Если що, то я тоді в кабінеті. Добре.
Ага, хорошо. Бачиш, Аня, і ще б трошки, блін, і мама б раніше за тебе прийшла.
Ну, не прийшла ж, все нормально, мала.
О, всім привіт! Поставте під відео, будь ласка, вподобайки, а в коментарях напишіть, як ваші справи, як ваші літні канікули, що з вами вообще сейчас происходит, чим ви займаєтесь, як ви проводите свій вільний час. А, кстати, не забувайте, що я продаю класні іграшки, ось, о, класні іграшки мала, я продаю шопери, я продаю крутецькі панамки, я продаю бум-листівки, а ще я можу привітати вас з днем народження. Я відправляю відео привітання. Тобто, якщо вас хтось хоче привітати, чи ви хочете когось привітати, щоб це я зробила лично по відео, е, Ви можете написати на Елена Кіс Шоп. Там ви дізнаєтесь, що від вас треба. Е, Це стоїть тисячу гривень. І я запишу відео для того, для кого ви замовите відео привітання. Т- Тільки ви не плутайте, це не відео дзвінок, це відео привітання. Тобто е, його мій менеджер вам вже відправить в Телеграм чи WhatsApp, куди там вам надо. Так що, будь ласка, не забувайте. А де мій телефон? Все. Мій чехол новий, кстати. <laughs>
Алло, добрий день, Нова пошта.
Я знаю, що це Нова пошта, вообще-то це я вам дзвоню. Е, двадцять три сімдесят п'ять посилка вже прийшла, ну гляньте.
Зараз одну секундочку гляну. Так, вона вже на відділенні, але її ще не вигрузили.
Ага, отлично, сейчас буду. Давай.
І вам до побачення.
Добрий день. двадцять три сімдесят п'ять посилку, будь ласка.
Фу, е, зараз секундочку перевірю.
Та що ти перевірять будеш? Вже прийшло, мені вже пікнуло воно.
Так, вже прийшло, зараз принесу.
Угу. Бабусики мої, блін.
Ось, прошу, ваша посилка.
О, дякую. А що воно, блін, таке важке?
Не знаю, це ж ви замовляли.
Спасибо. Пока.
До побачення.
Вы сейчас офигеете. Вау! Короче, я вирішила замовити ось такі бежеві сумочки. Рожеві? Офигеть! І чорні, така як у А... Ну, не у Ані, а така як вже в мене. Офигеть! Я думаю, моїм клієнтам сподобається. Дивіться, яка вона всередині. Гля, туди влазить рука. Ще є такий длинний ціпочок, який можна сюди зачепити і можна носити так кросбоді через плече. Рожева. Вона у вигляді сердечка. Рожева всередині теж така під кожу. Тоже обов'язкова цепочка. І бежева. Така приколдесна вообще. Сейчас покажу всередині, яка вона. А ця всередині біленька, теж така матеріал під кожу. І цепочка обязательно. Офигеть!
Піду барижить.
Дякую, дякую. Так, все, Анечка, дякую вам велике, я дуже довольна манікюром. І вам дякуємо, що завітали в наш салон. Будемо раді вас бачити ще. Мала, ну що, де сумка?
Та не кричіть. Ідіть сюди. Вот так. Е, Хай менше этот, чують. Ось, о, вибирайте. Є бежева, є рожева, є чорна.
Ой, так вони всі, диви, які класні.
Конечно, класні. Це ж, е, це ж сумки від малої, конечно, класні.
Та ти що, клас. Так, ну все, давай, як договаривались, давай мені рожеву. А я ще подумаю, може, я і остальні заберу, то якщо що, то завтра, е, бо денег зараз з собою нема.
Ну хорошо, е, як домовлялись, тоді вам рожева і давайте бабки чотириста п'ятдесят.
Ага, щас. Ось на, тримай.
Ага.
Боже, це ж надо, яка вона м'ягусінька, гля, мені під голубе плаття вообще бомба.
Конечно, классно.
Все, мала, дякую тобі велике. Може, завтра ще побачимось.
Хорошо, если что, этот, э, если что, кажіть своїм подружкам, що у мене є ці сумки. Це лімітована колекція, у мене їх небагато, поэтому не, нехай поспішать, если хочуть тоже з такою красотой ходить.
Ага, все, зрозуміло, хорошо, обязательно передам. Все, давай, до побачення.
Пока! Получилось.
Мала, чуєш, а откуда в тебе ці сумки?
Продаю. А що ти хочеш?
Подожди, така, це ж така, як ти у мене вчора забрала?
Вообще-то не я в тебе забрала, а ти мені нею заплатила.
Ну, неважно, і почем ти їх продаєш?
По чотириста п'ятдесят. А що ти хочеш?
Ну, я вообще не против свою забрать.
А, ну, твою сумку я тобі за чотириста верну.
Пф, дуже хорошо.
Ну, нет, значит нет, сама отказалась.
Подожди, хорошо, давай я тогда пятьдесят доложу и возьму бежеву.
Пф, давай.
Ну, я на карту тобі тоді кидаю.
Сейчас перевірю. Ага. Є, а яку тобі бежу?
Да, давай бежеву.
Ось, будь ласка, тримай. Дякую за покупку.
Сама в себе сумку купила. Ужас.
Ха, не ужас, Аня, а бізнес. А бізнес надо уметь робити. Привіт! Як ви поняли, у мене новий товар. На Елена Кіс Шоп з'явились ось такі приколдесні сумочки. Всього чотириста п'ятдесят гривень коштують. Ви можете звертатись ось сюди, вам менеджер відповість, як замовити і так далі. Там у мене і фотографії, і відосики цих сумочок будуть. Ну, я думаю, що ви вже і так побачили, як вони класно смотряться. Так що пишіть сюди на Елена Кіс Шоп, чотириста п'ятдесят гривень, і вони ваші. Е, кстати, це лімітована колекція, їх у мене небагато. Тому поспішайте, і ви будете ходити такою модницею, як і я цим літом. Кстати, надо коняки якусь подогнати.